Ну що ж, цей день настав. вісімнадцятидюймовий, неймовірно потужний та яскравий ігровий ноутбук у мене. Найтоповіший процесор Intel Core чотирнадцятого покоління з індексом H X присутній. Nvidia сорок сімдесят на сто сорок ват присутня. Величезний, якісний та швидкий два ка ай пі ес екран присутній. Яскрава підсвітка, потужне охолодження з рідким металом, купа сучасних портів, стильний дизайн та металева кришка з гравіюванням. І все це неймовірний Predator Helios Neo вісімнадцять. Привіт! Це Acer Ukraine, мене звати Антон, а це наразі найбільший та найпотужніший представник сучасних ігрових монстрів Predator, що коли-небудь потрапляв до мене в руки. Найсмачніше чекає нас попереду, а почнемо ми з дизайну. Ноутбук має приємну на дотик алюмінієву кришку чудового чорного кольору, що носить назву сланцевий чорний або чорний сланець. Вона шліфована піском та додатково має анодоване покриття, завдяки якому більш стійка до пошкоджень. Має кілька гравіювань шифрів по кутах та оновлений логотип Predator. Він має ар джі бі підсвічування, яке можна налаштовувати у спеціальному і звичному всім фірмовому програмному забезпеченні Predator Sense. Вага Helios Neo вісімнадцять три і чотири кілограми, а товщина двадцять дев'ять цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Не маленький, але ж це і не офісна малютка для роботи в дорозі, а дикий звір для грання. Зона вентиляції тут вже звична для нового покоління Predator, трохи виступає назад. Зверху прозоре глянцеве пластикове покриття, а позаду решітки для видуву повітря. Загальний дизайн я б описав як футуристично-індустріальний. Переносимось на інший бік. Екран. Очевидно, що в ігровому ноутбуці має бути якісний екран, і Predator Helios Neo вісімнадцять показує, хто в цьому геймерському домі господар. Наразі у мене високоякісний вісімнадцятидюймовий два ка екран з колірним охопленням ді сі ай пі три сто відсотків, частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, відгуком до трьох мілісекунд та максимальною яскравістю триста ніт, з підтримкою G-Sync та Nvidia Advanced Optimus. Проте зверніть увагу, що екрани у Helios Neo вісімнадцять можуть також бути два ка з частотою двісті сорок герц та Full ейч ді з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. Ну і не забувайте про шістнадцятидюймову версію Helios Neo, подробиці їх екранів перед вами. Переходимо до потужностей нашого неонового гостя. Helios Neo вісімнадцять працює на базі най-най і поки що найновіших, найшвидших, найпотужніших, найсучасніших, най і зараз, дайте ще подумати, най татіших процесорів чотирнадцятого покоління Intel. Гібридна архітектура з частотами до п'ять і вісім гігагерц. Всі процесори мають індексацію H X, що говорить нам про їх надзвичайну екстремальну продуктивність, швидкість та енергоефективність. В цьому зразку у мене встановлено Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, з максимальною частотою п'ять і вісім гігагерц, двадцять чотири ядра, тридцять два потоки. Чи варто говорити, що цих потужностей овер достатньо для грання та роботи? Come on, це і так очевидно. Кожного разу, як тільки з'являється думка, куди ще більше потужностей, виходить новий процесор та відеокарта і каже: потримай моє пиво. Коротше, цього монстра буде достатньо на роки ефективної роботи і неймовірно приємного грання в найсучасніші ігри. До речі, додивіться це відео до кінця, у нас там буде розіграш призів. Я знаю, що вас цікавить, а що ж там з відеокартами? Так от, в Helios Neo встановлено найсвіжіші відеокарти Nvidia R T X сорокової серії. В нашому випадку тут встановлено Nvidia GeForce R T X сорок сімдесят на вісім гігабайт потужністю сто сорок ват. Відеокарта йде в комплекті з усіма наявними інноваціями Nvidia: D L S S три п'ять, Frame Generation, Ray Construction, R T ядрами третього покоління, архітектурою Ada Lovelace, підтримкою Advanced Optimus та наявністю Max Switch, які дозволяють перемикати відеопотік між інтегрованою графікою та дискретною відеокартою, що економить ресурси ноутбука, знижує навантаження та забезпечує оптимальну продуктивність, і, що дуже важливо для ігрового ноутбука, збільшує кількість F P S та робить грання максимально комфортним. Ну і звісно, все це готове до роботи з різноманітними технологіями та інструментами, що працюють на базі штучного інтелекту. Без цього вже нікуди. Перед вами результати в іграх та тестах, які показав цей Predator Helios Neo вісімнадцять. Також, як завжди, зрендерив хвилинне відео і отримав ось такі результати. Оперативної пам'яті все по-дорослому до тридцяти двох гігабайт D D R п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц е, в двохканальному режимі. Да. До речі, в Predator Helios Neo шістнадцять може бути встановлено оперативки до шістдесяти чотирьох гігабайт тієї ж D D R п'ять завдяки двом слотам SODIMM. Абсолютно логічно, що тут встановлено виключно S S D накопичувачі. H D D накопичувачі вже перестали забезпечувати необхідні швидкості, які потрібні для сучасних ігор, для швидкої роботи з важкими проектами, для рендеру тощо. Тому в Predator Helios Neo може бути встановлено або один диск до одного терабайта P C I Express четвертого покоління, або ж два диски в режимі RAID нуль, що в сумі дадуть до двох терабайт. Що в нас далі? Охолодження. Поважний преміальний ігровий ноутбук має отримати відповідне охолодження. Система охолодження одна з найкращих, що використовується в сучасних Predator. П'ять теплових трубок, що розділені між собою, виводять тепло від процесора та відеокарти. В цьому їм допомагають два потужних металеві вентилятори Aeroblade три D п'ятого покоління, що мають по вісімдесят дев'ять металевих лопатей завтовшки всього нуль цілих нуль вісім міліметра. Вони на п'ятдесят п'ять відсотків ефективніші за звичайні кулери. Мідні трубки теж змінили форму і тепер на дев'ять відсотків краще передають тепло. І наостанок рідкий метал в якості термоінтерфейсного матеріалу, що забезпечує в рази кращу теплопровідність. Повністю оновлений фірмовий додаток Predator Sense п'ять нуль дозволяє керувати вручну R G B підсвічуванням клавіатури та логотипа, параметрами розгону, швидкістю обертання вентиляторів, моніторингу стану та температури системи тощо. Запустити цей додаток можна легко натиском однієї відповідної кнопки. А от завдяки іншій кнопці Turbo можна перемикатися між запрограмованими режимами охолодження, продуктивності та підсвітки. Всього за кілька натискань можна вижати всі соки з процесора та відеокарти. Вентилятори, звісно, теж включаються на повну, тому що великі потужності потребують якісного охолодження. Клавіатура велика, приємна, тихенька, компактна з цифровим блоком. Має чотирьохзонну R G B підсвітку, функціональні та мультимедійні клавіші для швидкого налаштування яскравості екрана, гучності динаміків та управління відео або аудіоплеєром. Тачпад, ну прям великий, зручний і теж приємний у використанні. Якісні стереодинаміки дозволять насолодитись звуком, але найголовніше – це оновлена система D T S X Ultra з найтоповішими напрацюваннями та можливістю наповну насолодитись звуком при підключенні професійних навушників через три з половиною міліметровий джек. Новітній контролер Intel Killer і тридцять один двадцять G на два з половиною гігабіта та трьохдіапазонний модуль WiFi шість E – це те, чого не вистачає сучасному ігровому ноуту для повної картинки. І все це є у Predator Helios Neo вісімнадцять, як і найсвіжіший Bluetooth п'ять три з підтримкою технології Low Energy. Веб-камера тут Full H D, а мікрофонів аж три. Два мікрофони розмістились над екраном, а третій в основі ноутбука. Все це йде в комплекті з новим поколінням Acer Purified Voice два нуль та Temporal Noise Reduction, які за допомогою штучного інтелекта оброблять картинку та звук ще краще.
Тепер я буду плескати в долоні, говорити і не плескати, і не говорити, і подивимось, як працює шумоподавлення. Погнали! Зараз я плескаю і говорю, зараз я мовчу. Зараз я знову плескаю, говорю, припиняю плескати і просто говорю. А тепер давайте послухаємо.
Порти. Є два повноцінних Thunderbolt чотири зі швидкістю передачі даних сорок гігабіт на секунду з усіма супутніми фішками Power Delivery, DisplayPort тощо. Також через них можна заряджати сам ноут та інші гаджети. Поміж них є два U S B три два другого покоління, через один з яких теж можна заряджати периферію, один U S B три один, H D M I два один, комбінований аудіороз'єм, microSD картрідер та замок Кенсінгтона. В ноутбуці встановлено акумулятор на дев'яносто ват годин зі швидкою зарядкою, якого вистачить на впевнені шість годин роботи. Але пам'ятайте, якщо ви будете грати на максимальних налаштуваннях, то звісно акумулятора вистачить на менше. В комплекті йде дріт та блок живлення на триста тридцять ват довжиною сто вісімдесят сантиметрів та вагою до одного кілограма двохсот тридцяти трьох грамів. Що ми маємо у підсумку? Говорити, що Predator Helios Neo вісімнадцять – це вогняний вогінь, не варто, бо це ще краще. Він здатний закрити будь-яку ігрову та робочу потребу на роки, а поміж тим ще й стильний як чортяка. Тож сміливо можна сказати, що Predator Helios Neo вісімнадцять – це must-have будь-якого геймера, і від всього серця я бажаю, щоб у кожного з вас він був. А тепер конкурс. Ви можете виграти брендований приз Predator, і для цього треба зробити наступне.
Ви всі бачили шифри, які знаходяться на кришці цього ноутбука. І я певен, що ви настільки розумні, що вже зрозуміли, як їх розкодувати. Тому перше, що треба зробити, написати в коментарях дві фрази, які закодовані в цих шифрах. Там їх два, кожен в кожному куточку. Друге, за допомогою цих шифрів тепер навпаки закодуйте три назви ігор, які виходять цього року і в які ви хотіли пограти на цьому Predator Helios Neo вісімнадцять. Тобто назва кожної гри має бути закодована одним з цих шифрів, які є на кришці. Наприклад, ось так закодована назва української гри, яка виходить цього року у вересні. Третє, обов'язково в цьому ж коменті напишіть хештег «Хочу подарунок». Четверте, треба бути нашим підписником і поставити вподобайку під цим відео. Вам не складно, нам приємно. Більш детально про цей конкурс ви можете дізнатись в описі. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!